Всім привіт, друзі! Ну що, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні ми поговоримо про нове событие, яке розраби нам завезли, і ви можете отримати в цьому событии просто безплатний костюм. Виконати потрібно досить легеньке завдання. Так, ну і давайте приступати до огляду, але це перед цим, звісно, підпишіться на канал, ставте лайки, ну і, звісно, додивіться ролик до кінця. Ну що ж, давайте зайдемо в наші события, і тут у нас появилось нове событие, яке називається «Путь к славі». Е, для е, временного костюма отакий костюмчик у нас непоганий. Дивіться, який прикольний, да, прикольний, класний, із такими червоними, як сказати, обкантовочками, біленький, непоганий, класний костюмчик. Е, якщо ви заходите в ігру два дня, е, вам дають костюм на время. На время. На скільки часу? Е, щас глянемо, на скільки його дають. Е, на три дня. На три дня вам дають костюмчик, ви маєте побігати у ньому, насладитися. Е, якщо три дня заходите, звісно, вам дають одну краску, ну і якщо ви входите один день, то вам дають отакий набор. Ну, тут случайно може випасти червоний кристал, а так все фігня, графіті на время. Так, слідуще, це рейтинг. Вам потрібно попасти в топ в топ десять. В топ десять дев'ять раз ви получаєте три таких і два набори. Ну, в принципі, ось ви бачите на картинці. Зато за попадіть в топ десять п'ятнадцять раз, якщо п'ятнадцять раз ви попадаєте, то ви получаєте ось таку аватарочку. Ну і, звісно, саме вкусне — це команда. От тут реально саме вкусне дають. Тут вам треба завершити сім матчей. Ні, е, сразу завершить один матч в команді з друзями, ви получаєте один наборчик оцей. Е, якщо три матчі завершаєте з друзями, ви получаєте карточку місії. Карточки місії, як ви знаєте, можна застосовувати у пропуску місії в РПЛочках, либо в місіях, е, як сказати, еженедельных. Е, і класик, часть купона класик кейса. Ну і, звісно, якщо сім матчів, вам дають скидочні купончики на время і наборчик. І саме вкусне це в нас за п'ятнадцять матчів, у мене десять матчів вже пройдено. За п'ятнадцять матчів вам дають рамку, прикольна рамка. І, звісно, за двадцять матчів вам дають імбовішний костюм, який вже йде назавжди. Назавжди. Ви його забираєте назавжди собі в колекцію. Реально костюм класний, тож поторопіться. Событие ще буде у нас е, доступне одинадцять днів. Вход буде два дня, це, а це одинадцять днів. Рейтинг і команда. Тож поспішіть, забирайте і реально кайфуйте. Ну що, з вами був, як завжди, Фараон.
Ну, побачимося в слідуючому відосі. Дякую за перегляд.